Може, хтось хоче покаятися в гріхах своїх і сьогодні прийти до Христа. Хочеш? Виходь сюди.
Дійсно, я була два місяці назад в центрі, я залежна від алкоголю, я була в центрі.
Господь, я дуже дякую тобі за те, що ти Бог, Бог, який полюбив людину. Коли ти створив людину, ти сказав, що це вельми добре, це було вінець твого творіння, це максимум, що ти був міг створити. Це ти створив для слави своєї, Господь. Але, Господи, ворог твій, ворог душ людських, він не хоче, щоб через людину прославлявся ти. Тому він приходить в життя людей з різними проблемами, з різними залежностями. Він хоче, щоб людина, щоб людина жила в цьому і не мала можливості підняти свій взір до неба. І я дякую тобі, Батько, за те, що ти, не дивлячись ні на що, маєш справу з людиною. Ти приймаєш кожного, ти не хочеш смерті грішника, а ти хочеш, щоб кожна людина спаслася і жила повноцінним життям з подостатком вже тут на землі і тим більше в вічності з тобою. Я дякую тобі за те, що ти турбуєш серця. Дякую тобі за цю сестру, як тебе звати?
Ольгу вам дякую.
Дякуємо за Олю тобі, Господь. Я молю тебе, ти бачиш цю стомлену душу, щоб ти торкнувся серця, Господь, от перемінив, Господи, щоб ти дав таке бажання жити з тобою і йти за тобою, Господь.
Настав Лена, Лена, двадцять років, вона тут є Балтик, я їй благо.